Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На кордоні накопичується Б Т Г. За даними телеграм-каналів, росіяни готують удар по Харкову з різних сторін, в тому числі захід, новий, зі сторони Білгорода. Готують танкові кулаки, Д Р Г постійно нишпорять по території. З С У періодично дають бій, поблизу Харківської області спалило дванадцять танків на одній із баз, влучним ударом артилерії, окрім удару з Білгороду. Російські загарбники мають намір вийти на лівий берег річки Оскіл у Харківській області через накопичення військ на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це в ефірі інформаційного телемарафону сказав військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, речник Генштабу З С У у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Владислав Селезньов. Зокрема, у нього запитали, що означає перекидання українських резервів на Лимано-Куп'янський напрямок. Селезньов відзначив, що Генеральний штаб З С У дуже уважно відслідковує рух сил та засобів російських окупантів. З урахуванням того, що російська окупаційна армія намагається тиснути на наші оборонні рубежі та позиції, на цій ділянці фронту фактично з двох боків, з півночі вздовж річки Оскіл і з південного сходу зі Сватового, для того, щоб докорінно змінити територіальну ситуацію на цій ділянці фронту. Наші командири ухвалюють відповідальне рішення посилити наші рубежі і позиції на цій ділянці фронту для того, аби унеможливити будь-який рух вперед ворожих сил і засобів, сказав Селезньов. Експерт припускає, що ворог намагається вийти на лівий берег річки Оскіл і закріпити територіальні надбання на цій ділянці фронту. При цьому він висловлює впевненість, що посилення українських оборонців відповідними ресурсами не дозволить ворогу реалізувати його плани. Також у Селезньова запитали, яка у Росії мета для зосередження великої кількості військ на Лимано-Куп'янському напрямку. В експертному середовищі той процес називається великим наступом генерала Герасимова. Ворог переслідує щонайменше кілька цілей. По-перше, у такий спосіб він намагається відтягти значну кількість українських резервів з інших ділянок фронту. По-друге, у залежності від успіху чи неуспіху дій ворожих сил буде очевидним і зрозумілим наступне. Якщо ворог матиме можливість посунути українські сили та засоби у бік річки Оскіл, то ворог отримає територіальні здобутки на Харківщині. Ми ж пам'ятаємо, що Путін часто заявляє про те, що він готовий до перемовного треку з Україною, але з урахуванням ситуації на землі, сказав Селезньов. Як вважає експерт, президент Р Ф Володимир Путін досі марить, що на його ультимативні вимоги пристануть український уряд і народ. Третя задача полягає у тому, що ворог у такий спосіб намагається створити підґрунтя через так зване майбутнє поле битви для реалізації того самого першого плану, з яким Путін починав повномасштабну агресію проти суверенної України. Я маю на увазі повну окупацію всієї території Луганської і Донецької областей, наголосив Селезньов. Він додав, що в Р Ф має цілий комплекс планів, але чи вдасться окупантам їх реалізувати, відповідь полягає у спротиві і забезпеченості Сил оборони України. Селезньов наголошує, що часто через сповільнену реакцію Заходу на запити українського війська було втрачено час, коли ворог створював потужну мережу польових захисних оборонних споруд. Навіть у ці буремні дні, коли ворог пручається і чинить активний спротив, Не дозволяючи нашим силам оборони просуватися на півдні Запорізької області. У той самий час російські інженерні підрозділи продовжують вибудовувати усе нові і нові рубежі та лінії оборони і мінувати територію, щоб максимально сповільнити український наступ в напрямку Азовського моря, сказав Селезньов. В той же час вибухи пролунали в Старому Дубі, де перебували кадировці, пролунала серія вибухів, яка накрила повністю всю базу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.